Явним, а кут молодості більш чітким. І головне, ця вправа настільки легка, її можна робити протягом дня, будь-де, будь-коли. Ну, головне, щоб вас, напевно, ніхто не бачив. Отже, показую. Нам потрібно завести язик за передні зуби таким чином. І починаємо нахиляти голову вправо, вліво по 30 разів в кожну сторону. Це має виглядати так. Потім те саме, але з поворотом голови вправо-вліво по 30 разів в кожну сторону. При цьому маківка в нас тягнеться вверх, спинка рівна, плечі розслаблені, розправлені. Все, виконуйте і обов'язково діліться вашими результатами. А давайте зробимо челендж. Будемо виконувати цю вправу протягом 21 дня і подивимось, як зміниться овал. А він повинен підтягнутися, друге підборіддя стане менш явним, а кут молодості більш чітким.